Підпишіться та поставте вподобайку. Чи замислювалися ви коли-небудь, як дрон розміром з вашу долоню може змінити хід битви? Подивімося на мікродрон Black Hornet у дії у Збройних силах України. Цей крихітний потужний апарат – зміна правил гри у сучасній війні. У напружених міських боях ці майже безшумні дрони стрімко пролітають вузькими вулицями та заглядають за будівлі, виявляючи ворожі засідки до того, як вони відбудуться. Йдеться не просто про круту технологію, це про порятунок життів завдяки наданню критично важливої розвідданої в режимі реального часу. На відкритих полях Донбасу Black Hornet стає очами для артилерійських розрахунків. Він виявляє ворожі позиції з ювелірною точністю, дозволяючи здійснювати швидкі та точні контратаки. Ця синергія ефективно усуває загрози, зберігаючи при цьому безпеку власних сил. Крім того, його малий розмір і тихий політ роблять його ідеальним для розвідки мінних полів та інших прихованих небезпек, розчищаючи шлях для наступаючих військ. Black Hornet доводить, що іноді найменший інструмент може мати найбільший вплив на полі бою. Дякуємо за перегляд. Якщо вам це було цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати більше контенту.